Вітаю в ефірі програма Української служби голосу Америки «Час-Time». Я і ведучий Олексій Коваленко. Україна підписала безпекові угоди з Європейським Союзом, а також Литвою та Естонією. Угоду підписав президент Володимир Зеленський, який відвідує Брюссель, де наразі відбувається саміт Є С. Документ, що має назву «Спільні безпекові зобов'язання між Європейським Союзом та Україною», передбачає зобов'язання з боку Європейського Союзу допомагати Україні у дев'яти сферах політики безпеки та оборони, включно з постачанням зброї, військовим вишколом, співпрацею в оборонній промисловості та розмінуванні. Деталі про цю угоду розкаже Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, який приєднується до нашого прямого ефіру з Лондону. Богдане, вітаю. Богдане, що передбачено цією угодою між Європейським Союзом та Україною? Та яке значення цієї угоди і чим ця угода, власне, відрізняється від подібних угод із країнами НАТО?
Перше, що впадає в очі, різниця між угодами з окремими країнами і з Європейським Союзом, це, власне, назва, як ти вже сказав. Цей документ називається «Спільні безпекові зобов'язання між Україною та Європейським Союзом». Цей документ досить невеликий, він приваблює увагу тим, зокрема, що багато параграфів у ньому починаються словами «Європейський Союз продовжуватиме, продовжуватиме підтримку України у, у тій чи іншій сфері». Тобто, фактично, ми маємо констатацію і затвердження тієї роботи, тієї підтримки, яку Євросоюз надає Україні вже, зобов'язання вести цю підтримку і надалі, а Україна зі свого боку у тому документі зобов'язується, наприклад, продовжувати реформи, а також сприяти підзвітності у тому, як використовується допомога Європейського Союзу Україні. Тобто український президент у Брюсселі, напевне, не був заскочений якимись несподіванками у цьому документі чи, чи в інших угодах, підписаних сьогодні також з Литвою та Естонією. Натомість він у промові перед європейськими лідерами наголошував, що ця підтримка, яку Україна вже отримує від міжнародних партнерів, має бути швидшою і має бути міцнішою, тому що, він сказав, Україна не має часу, Україна бачить загиблих і поранених на полі бою і також бачить, що Росія і російський президент Владимир Путін досі ще мають надію на те, що вони війною можуть далі досягати тієї мети, яку Москва має стосовно України.
In May, Putin tried to expand the war by launching a new Offensive in the east our country, thanks to the bravery of our people and the decisions of, of you, of our partners, we stopped this Russian offensive.
У травні Путін спробував розширити війну, розпочавши новий наступ на сході нашої країни. Завдяки хоробрості наших людей і вашим рішенням ми зупинили цей російський наступ.
But this new Russian offensive proved that the existing pressure on Russia for the war is not enough.
Але цей новий наступ довів, що теперішнього тиску на Росію недостатньо.
And so, first, I wanted to mention about military support, artillery shells, and fulfillment of every promise is important not only in terms of protecting life, but also to destroy the Russian illusion that they will achieve something by war.
Отже, спочатку я хотів згадати про військову підтримку. Артилерійські снаряди і виконання кожної обіцянки важливі не лише для захисту життя, але й щоб зруйнувати російську ілюзію, що вони зможуть чогось досягти війною.
Богдана, якщо говорити загалом про процес євроінтеграції, чи ця угода може відіграти якусь роль на шляху України до євроінтеграції? А також, які заяви зараз звучать від Угорщини, яка неодноразово, як ми пам'ятаємо, виступала із критикою підтримки України?
Ці спільні безпекові зобов'язання, які підписали керівники Європейського Союзу і український президент, не є частиною якогось формального процесу вступу України до Європейського Союзу. Україна зараз перебуває в офіційному процесі переговорів про вступ, там відбуваються міжурядові консультації конкретно по певних питаннях, які потрібно узгодити. Ця узгода, ця угода не є частиною цього процесу, але, звичайно, що якщо Україна і Євросоюз зближуються, якщо вони тісніше співпрацюють, зокрема також і у галузі безпеки, то це, очевидно, сприятиме євроінтеграції. Що стосується Угорщини, на яку ми, звичайно ж, часто звертаємо увагу, тому що е, угорський уряд на чолі з Віктором Орбаном не полишає нагод чи не проминає нагоди е, фактично блокувати багато ініціатив Європи щодо е, підтримки допомоги Україні. Досі від угорських представників якихось взагалі коментарів цієї угоди немає. Тобто угорський прем'єр-міністр і міністр закордонних справ чи речник уряду з цього приводу мовчать. Можливо, тому що вони не вважають, що наразі це напряму зачіпає якось їхні інтереси.
Богдана, і ще одне питання про призначення в Європейському Союзі після нещодавніх виборів. За результатом попередніх нарад в Брюсселі очікують, що Урсулі фон дер Ляйн запропонують працювати президенткою Єврокомісії ще на другий п'ятирічний термін. І є прогнози щодо прем'єр-міністра Португалії Антоніо Кошта, який може обійняти посаду президента Європейської ради. Наскільки точні ці прогнози та як вони можуть, яку роль вони можуть відіграти для України?
Це не зовсім прогнози, це повідомлення про те, що консультації політичних сил, представлених у новообраному Європейському парламенті, домовилися, що вони висунуть оці три головні кандидатури. Третя, на додаток до Кошти і фон дер Ляєн, це Кая Каллас, прем'єр-міністрка Естонії, які пропонують посаду верховної представниці Євросоюзу з питань зовнішньої політики і безпеки. Зараз у Брюсселі на вечері лідери мають домовитися зрештою, чи вони згодні з такими результатами політичних торгів, але в будь-якому випадку, навіть якщо вони погодяться, затверджувати на посадах цих посадовців має ще Європейський парламент. Отже, торги, я підозрюю, ще відбуваються, але сьогодні-завтра ми, напевне, будемо знати результати точно. На е, співпрацю з Україною, очевидно, це вплине, тому що ми бачимо з попереднього досвіду, що енергія і те, яких зусиль докладають в якому напрямку лідери, е, це все ж таки має значення для проштовхування процесів.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Президент США Джо Байден і екс-президент Дональд Трамп двадцять сьомого червня проведуть перші з двох дебатів, запланованих перед виборами у листопаді. Ми транслюватимемо дебати Байдена і Трампа двадцять восьмого червня о четвертій ранку за Києвом із перекладом українською. Дивитись цю трансляцію ви можете на сайті «Голос Америки» українською голос америки крапка ком. Також дивіться спецефір з Остапом Яришем та Юлією Ярмоленко, де ви детально можете почути, як ми говоримо про дебати пізніше двадцять восьмого червня о восьмій ранку за Києвом на сайті YouTube та Facebook «Голос Америки» українською. Дебати відбуватимуться без живої аудиторії і триватимуть дев'яносто хвилин. Ці дебати можуть стати переломним моментом у боротьбі суперників за голоси виборців. З місця подій з Атланти в наш прямий ефір включається журналістка «Голосу Америки» Наталка Пісня. Наталка, вітаю. Багато з глядачів називають ці дебати визначальними для кампанії обох кандидатів в президенти. Що, власне, робить ці дебати настільки важливими?
Олексію, вітаю. Якщо говорити про дебати як історичну подію в контексті історії, необхідності цих дебатів, такої події для американського суспільства, то, звісно, вони носять абсолютно історичну роль. Вони відбуваються в телевізійному форматі з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді у такому телевізійному двобої зійшлися на той час кандидат від демократичної партії Джон Кеннеді і його суперник від республіканців, який програв ці вибори, Ніксон, і, власне, програв і за результатами дебатів. Тому це ще один привід їх дивитися для американців, для широкого суспільства, особливо тих людей, які цікавляться міжнародною політикою. Зрозуміло, що ця зустріч, вона має вирішальне значення ще й тому, що двоє кандидатів зможуть проговорити всі ті питання, які так хвилюють і американців, і людей, які живуть поза межами Сполучених Штатів. Вони відбуватимуться, відбуватимуться і у незвичний час. Це ще не дебати у класичному сенсі цього слова. C N N називає їх такою цивілізованою розмовою, оскільки суттєво змінені правила, і сама ця розмова відбувається не восени, як це зазвичай буває під час президентських перегонів. Це відбувається зараз, у червні місяці, відбувається у форматі, за якого не буде присутня широка аудиторія, широка громадськість у тому місці, у студії C N N, де зустрінуться Джо Байден і Дональд Трамп. Вони також матимуть обмежену кількість часу, яку вони можуть відповідати на певне питання. Після того їхні мікрофони просто вимикатимуть, вони не зможуть консультуватися зі своїми зі своєю командою, з представниками своєї команди і не зможуть приносити з собою нотатки. Таким чином, у студії C N N будуть тільки двоє ведучих – Дана Баш і Джейк Тепер, а також, власне, кандидати Дональд Трамп та Джо Байден. Нагадаю, вони ще не стали офіційно кандидатами від республіканської та демократичної партії. Відповідно, більше того, особлива важливість цієї зустрічі, сьогоднішньої зустрічі, ще й у тому, що Дональд Трамп і Джо Байден не бачилися майже три з половиною роки. Їхня остання зустріч наживо в одній кімнаті відбулася якраз восени дві тисячі двадцятого року, коли вони зустрічалися також для того, щоб проговорити певні питання під час дебатів, і відтоді вони не бачилися. Ми ж будемо спостерігати за тим, як буде відбуватися їхня сьогоднішня зустріч.
Наталка, а які очікування, які теми очікуються, що підійматимуть під час цих дебатів?
Олексій?
Чи очікують оглядачі фокус на зовнішній політиці, от, зокрема, підтримці України?
Підтримка України, як власне і питання миру на Близькому Сході, буде доволі важливою частиною цієї дискусії. Більше того, якраз питання підтримки України, воно буде вирішальним фактором для так, так званих виборців, які ще не визначилися або коливаються у своїй оцінці. Йдеться в першу чергу про так званих класичних республіканців, для яких важливе і стримування Росії, і посилена нацбезпека, в тому числі у питаннях зовнішньої політики. Ми якраз проговорили це питання за професором університету штату Джорджія Чарльзом Балком. Давайте подивимося, що він розповів.
What do white college-educated voters think of this?
Що з приводу цього думатиме білий освічений виборець, який вважає, що потрібно підсилювати національну оборону і який ідентифікує себе республіканцем, але який має помітну проблему з підтримкою Трампа.
Because they're the they're the individuals, and most of them are probably still identify in the survey as Republican, but they're the ones who have a problem with Donald Trump. Yeah, I'm gonna vote for virtually the other Republican.
Такі люди можуть сказати: це не моя республіканська партія, і зрештою проголосувати за демократа.
But when it comes to Trump as someone who is cut from that same cloth, these are the individuals who say, hmm, yeah, uh, essentially that's not, not my Republican Party.
Підхід Трампа – підштовхнути Україну піти на переговори, у яких у Путіна буде більшість козирів на руках. Як вони мають до цього поставитися?
Колего, і, власне, один мільйон американських українців, вони з особливою пильністю спостерігають за тим, як може виглядати і мирний Трамп, або взагалі план Трампа щодо вирішення ситуації щодо війни, яку розв'язала Росія проти України. Його кілька днів тому оприлюднили якраз наші колеги з агенції Reuters. Власне, основні частини цього плану, вони стосуються того, що Україна буде змушена відмовитися для того, щоб сісти за стіл переговорів від можливого членства в НАТО, або відкласти його на певний період. Можливо, будуть дещо зняті, частково зняті санкції. А більше того, Україна не зможе відвоювати свої території силою, а буде вирішувати це питання дипломатичним шляхом. І якраз це питання для тих українців, які мешкають тут, у Джорджії, а власне, і доля, подальша доля тих українців, які переїхали сюди за різноманітними програмами, які запропонували їм, запропонував їм американський уряд для того, щоб вони могли перебувати на території Сполучених Штатів, оскільки вони шукали притулку під час війни, воно якраз стоїть доволі гостро, і ми поговорили з українкою. Вона також є членкинею Українського конгресового комітету. Її звуть Тетяна Лендзел. Давайте подивимося, що вона розказала.
Навіть серед українців дуже багато таких хардкор прихильників Трампа, але також знаю там серед свого середовища, що люди, які на попередніх виборах дуже завзято голосували за Трампа, на цих виборах в зв'язку з тим, що їхні родичі з України прибули до Сполучених Штатів, от там деякі друзі зі мною ділились думками, вони дуже бояться, що після приходу на посаду президента вдруге, так само як в минулій, минулій каденції, в перші там буквально три місяці Трамп відмінив програму Ті Пі Ес для багатьох країн і ввів заборону на в'їзд, здається, для сіми країн, та, для мусульманських країн. Тобто практика така вже є, йому нічого не заважає, ставши на посаду, відмінити програму паролю для України потенційно.
Отже, ми говорили з журналісткою «Голосу Америки» Наталкою Піснею, яка зараз перебуває в Атланті та уважно спостерігатиме за ходом дебатів між кандидатами в президенти Джо Байденом та Дональдом Трампом. Дякую, Наталка. Напередодні дебатів Дональд Трамп і Джо Байден наголошують на небезпеці обрання їх супротивника. Більше деталей про очікування від дебатів у сюжети з Атланти кореспондентки «Голосу Америки» Кали Ю, розповідає Юрій Мамон.
Дональд Трамп і Джо Байден напередодні перших дебатів говорять своїм виборцям, що обрання їх суперника буде катастрофічним для найближчого майбутнього країни. Трамп, наприклад, каже, що Байден руйнує країну.
Inflation is raging, crime is out of control.
Інфляція лютує, злочинність вийшла з-під контролю. У Європі панує хаос, Близький Схід вибухає, Іран набрався сміливості, Китай на марші. І цей жахливий, жахливий президент тягне нас у третю світову війну.
Президент Байден каже, що Дональд Трамп поверне країну назад в темні часи його президентства.
Увесь прогрес і свобода, всі можливості під загрозою. Трамп намагається змусити країну забути, наскільки темними і тривожними були часи, коли він був президентом, а ми ніколи не забудемо.
Опитування громадської думки ж показує, рейтинги кандидатів приблизно однакові, що підвищує ставки на дебатах, каже професор журналістики Північно-східного університету Алан Шредер.
Я думаю, рівний рейтинг чинить певний тиск на обох кандидатів, як з точки зору можливостей, які надають їм дебати, так і ризиків.
Ці дебати унікальні тим, що в них беруть участь як діючий президент, так і колишній президент, каже професорка з комунікації університету Пенсильванії Кетлін Джеймісон.
So the public is more knowledgeable about both of these candidates.
Громадськість дуже добре знає обох цих кандидатів як особистостей, швидше за все знає про їх темперамент, їхні звички та характер. Але цього року, через вік обох, є потреба переконання, чи достатньо вони психологічно та інтелектуально стабільні, щоб бути президентами Сполучених Штатів.
Політичні дебати – це майданчик, аби надіслати повідомлення та здобути момент, який стане предметом для дискусій в суспільстві, каже політолог Бред О'Доннелл.
Кандидатам потрібно постійно підкреслювати своє послання на цих дебатах, а окрім цього, треба й здобути кілька моментів, які потім стануть предметом розмов і на які зверне увагу преса, і які зможуть надати кандидату конкретну перевагу.
Це будуть перші президентські дебати в історії США, коли жоден з претендентів офіційно ще не висунуті кандидатами від своїх партій. Вступних промов на дебатах не буде. Мікрофони обох кандидатів будуть вимкнені, якщо це не їхня черга говорити. Юрій Мамон, Калаю, Голос Америки.
Росія залишається на полі бою завдяки підтримці Китаю, заявив помічник держсекретаря з питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен під час слухань у Конгресі цієї середи. Як стверджують представники адміністрації Байдена, економічна допомога для Києва напряму пов'язана із обороною. І Вашингтон має запевнити, що Україна зможе не лише успішно вести війну, а й паралельно відновить свою економіку. Це зменшить фінансову залежність України від країн-партнерів. Для цього, за словами О'Брайена, фінансування американських держустанов, які співпрацюють з Україною, потрібно збільшувати. На цих слуханнях була присутня конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, тож, якою адміністрація Байдена зараз бачить стратегію підтримки України у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що представники Держдепу розповіли під час слухань в цьому комітеті з міжнародних відносин?
За словами представників Держдепартаменту, основна стратегія полягає у тому, щоб Україна виграла у цій війні. Досягти цього можна двома пунктами, як стверджують представники Держдепартаменту, це посиливши позиції України на фронті та розблокувавши українську економіку. За словами посадовців, цього, власне, можна досягти іншими двома пунктами. Це посиливши протиповітряну оборону України, саме працюючи в оборонній сфері в цю галузь і розблокувавши роботу українських портів, щоб, власне, Україна могла експортувати свої, свою і посилити таким чином свою економіку. Власне, пропоную послухати детальніше в коментарі самих посадовців.
The goal of our strategy is pretty simple.
Мета нашої стратегії досить проста. Ми хочемо, щоб Україна перемогла. Хочемо, щоб вона процвітала, воюючи на шляху до перемоги. Як це зробити? Утримуючи Росію на сході, дестабілізуючи вогневі позиції Росії та місця, звідки вона загрожує українській території в Криму та біля українських кордонів, а також відновлюючи економічне життя. А це означає наявність належної протиповітряної оборони та можливості експорту через південні порти.
The F Y twenty-five request
Запит на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік базується на тому, що економіка та безпекова допомога Україні ідуть пліч-опліч. Путін знає, наскільки критично важливою є економіка України в цій боротьбі. Саме тому він атакує експорт зерна, енергетичну інфраструктуру та цивільне населення. Він хоче підірвати економіку, підірвати довіру та моральний дух. Ми сподіваємося, що ресурси США допоможуть Україні розбудувати економіку для отримання більших доходів, підтримки засобів до існування та зменшення залежності від нас та інших донорів.
Катю, якщо говорити не лише про економічну, а й про воєнну стратегію, я знаю, що законодавці також підіймали дуже важливе для України питання зняття всіх заборон на використання далекобійного американського озброєння для нанесення ударів по території Росії. Чи є якісь е, зміни в позиції адміністрації з цього приводу?
Власне, законодавці, які піднімали питання зняття усіх заборон з української армії на використання далекобійного американського озброєння по території Росії, вони наголошували, що це є вимога обох партій. Тобто цього прагнуть і цього вимагають як республіканці, так і демократи. В свою чергу, представник Держдепартаменту, відповідаючи на це запитання, сказав, що якщо Росія вирішить розширити нинішній фронт наступу, то Україні дозволять вести вогонь на більшу відстань всередину Російської Федерації. Але водночас представник Держдепартаменту О'Брайен наголосив, що нині так виглядає, що Росія втрачає спроможності вести свої атаки через ті удари, які вона вже отримала по тим територіям, на які Україні вже дозволили бити. Пропоную послухати, власне, детальніше у розмові між представником Конгресу та представником Держдепартаменту.
Recent reporting indicates the administration is restricting the use of U S sourced weapons on Russian
Останні звіти вказують на те, що адміністрація обмежує використання американської зброї на території Росії в межах ста кілометрів від кордону України, що значно менше повного радіусу дії атакамсів, який становить понад триста кілометрів.
uh, on Russian territory within sixty miles of the border of Ukraine, well short of the full hundred ninety mile range of ATACMS.
Скільки російських авіабаз знаходяться в зоні дії атакамсів, які адміністрація не дає вразити Україні?
How many air bases are within the range of the ATACMS the administration preventing Ukraine from hitting?
What we have been trying to do is provide the weapons and focus them in areas where there is most immediate need.
Нашим головним пріоритетом було надати зброю та зосередити її в областях найбільш гострої необхідності.
So first, that was where Russia was pursuing the initial offensive
Отже, спершу це була територія, де Росія проводила наступ під Харковом. І тепер, як сказав минулого тижня Джейк Салліван, якщо Росія спробує розширити цей фронт, Україні буде дозволено досягати цілей на більшій відстані.
near Kharkiv. And now, as Jake Sullivan said last week, if Russia attempts to widen the front, Ukraine can reach more. In terms of
Катю, цього року пакет допомоги Україні затримався на цілих шість місяців. Чи в адміністрації є якийсь план, як уникнути таких затримок у наступному році, і чи можуть в цьому допомогти якось арештовані російські активи?
В першу чергу посадовці Білого дому, які доповідали під час е, цих слухань, наголошують на тому, що вони закликають безпосередньо збільшити фінансування для тих американських держустанов, які працюють з Україною, як мінімум на шість відсотків, щоб, власне, і вони самі не залежали від цих пакетів допомоги, які голосують у Конгресі. Але якщо казати загалом, то вони стверджують, що вони, власне, не розраховують вже на будь-який можливий потенційний пакет допомоги, який могли би проголосувати наступного року в Конгресі, і що вони, мовляв, вважають своєю основною надією і основним сподіванням саме російські активи. І, власне, йдеться про п'ятдесят мільярдів доларів, які країни семи погодили, погодились надати Україні у позику з умовою, що ця позика буде погашена саме за рахунок відсотків від російських активів, які зараз зберігаються в банках в західних країнах, і що за рахунок цих відсотків можна буде погасити цей, цю позику у п'ятдесят мільярдів, і ці гроші можна буде надати Україні. І загалом посадовці Держдепартаменту стверджують, що ці кошти від відсотків російських активів або взагалі, можливо, навіть потенційно російські активи, це є зараз основним можливим потенційним джерелом фінансування для України наступного року.
Катю, дякую тобі дуже. З нами на зв'язку була наша конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Працевлаштування без знання мови у Каліфорнії. У пошуках роботи вимушені переселенці з України, які не володіють англійською, змінюють професію, переходять на іншу мову або самі створюють робочі місця для себе. Як у новій країні дають собі раду переселенки з в Лос-Анджелесі, дізнавалась Христина Шевченко.
У цьому магазині харчових продуктів зі Східної Європи «Распутін» вже рік працює Валерія з Охтирки на Сумщині. Після переїзду до Лос-Анджелесу два роки тому спочатку працювала, як і в Україні, перукаркою.
Я стригла перший час, потім побачила об'яву в групах і прийшла сюди на співбесіду, і мене сюди прийняли.
Її напарниця родом з Миколаївщини. Також вимушена переселенка просить не розголошувати своє ім'я. Роботу у цій крамниці знайшла випадково, розповідає жінка. Пекла торт на замовлення і саме тут знайшла рідкісну для Америки кислу вишню.
Поспілкувалися з менеджером, спитала, і він сказав, що потрібна на касу людина.
Ну, прийшла, спробувала. А так як я в Україні працювала, ну, майже в такій сфері, то, в принципі, не, не, не важко.
У цьому магазині можна придбати харчі переважно з країн Східної Європи. Більшість тутешніх клієнтів – емігранти з країн, які колись входили до Радянського Союзу.
Тут готують як в Україні. Український борщ, будь ласка, курка так само. Дуже багато страв, які ми любили в Україні.
Я б не сказала, що тут багато росіян приходить. В основному приходять люди різні, але російська – це мова, якою ми можемо спілкуватися, щоб достатньо.
Якщо оточують російські люди, то це ті, які не підтримують свою країну, свою Росію, а які підтримують нас, українців.
А от англійську, зізнається Валерія, ще потрібно підтягнути.
В школі я якби навчалася, але школьна англійська від, ну, якби відрізняється від справжньої американської. Тобто я зараз буду записуватись на курси, до цього можливості трошки не було. Але те, що касається стосовно роботи, то проблем немає.
А от для Юлії Коханової, яка приїхала у Сполучені Штати разом із донькою з Києва у дві тисячі двадцять другому, у пошуку роботи викликом була не лише мова, але й можливість мати гнучкий графік.
А, було дуже важко. Було дуже важко зрозуміти, що ти одна з дитиною і тобі не підходить робота, де ти будеш залучена там вісім-дев'ять годин щодня. Це був такий хаос на початку, я взагалі не розуміла, що робити.
Тож роботу довелось вигадати самій. І рішення вона знайшла у дзеркалі.
Як повернути молодість обличчя без ін'єкцій? Отримай найдієвіші тренування на моєму трьохденному інтенсиві. Я Юлія Коханова, експерт з фейсфітнесу, мені тридцять шість років, і я знаю, як стерти вік з твого паспорту.
Доглядати за собою вже не маю змоги, так як це було в Києві. А, тобто піти тут до косметолога варто дуже дорого. І а, я завжди займалася останні два роки фейсфітнесом. Так неактивно інтегрувала цю звичку в своє життя, навчала всіх своїх друзів. І в якийсь момент мої друзі мені сказали, що я повинна інтегрувати це в маси.
Жінка навчає фейс-фітнесу. І поки її підписниці покращують обличчя, вона вдосконалює свою українську. Жінка родом з Донеччини і все життя розмовляла російською. Зараз веде курси винятково українською мовою.
Почався цей шлях, і зараз у нас дуже багато в нашій спільноті жінок, які вдосконалюють себе і вдосконалюють мене. Тобто ми одна одну мотивуємо, і мені подобається, що я маю змогу працювати на Україну, що маю, маю змогу а, якось платити податки.
Відтак шістдесят тисяч підписниць, власний бренд купальників онлайн дозволяють Юлії оплачувати житло та шкільні витрати для доньки. Втім, вона і не цурається державної допомоги. Штат Каліфорнія виплачує їй дев'ятсот доларів щомісяця. Наразі в планах розвивати бізнес на американську аудиторію, для чого необхідно вдосконалити англійську.
Або ти переможець, або ти Програв цю гру. Це саме про Штати. Я думаю, що я буду тут переможцем, бо українці саме такі, вони вольові, завзяті. Тут немає взагалі іншого варіанту, як тільки не рости.
З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну до США за різними програмами прибуло понад півмільйона українців. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».